Двейн Джонсон, Скеля, Скеля Двейн Джонсон, він з фільмом, з фільмом The Smashing Machine або Незламний отримав п'ятнадцятихвилинні овації, стоячи в Венеції.
Угу.
Він плакав від цих овацій. І це фільм про е, борця ю еф ес, типу, бої проти правил, бої без правил.
U F C. Да.
Е, ю, да. І, ну, можна сказати, грає самого себе. <laughs> Але, блін, ну п'ятнадцять хвилин, і я написала Яні: Скала Джонсон, просто неймовірний актор, отримав п'ятнадцять хвилин, а Емма Стоун отримала нещасні шість хвилин. Ну, що, як? І відмітили, що він така драматична в нього роль, що він хорошо справився з цією ролью.
Угу.
Ну, в мене немає ніяких очікувань, ну, це не актор-актор, ну, вибачте, ну, це...
Угу.
Ну, от його, де він грав раніше, от Black Adam, Джуманджі, да, ну, щось, що якийсь бойовик, який виходить на Нетфліксі з комедійною ноткою, да, окей, це твоя ніша.
Джуманджі. Да.
Але, ну, фільм, який буде на прем'єра в Венеції, куди ти пішов?
А, ну, давай так. Я, у мене вчора виникла теорія, мене хлопець запитав, чи, типу, що Дуейн Джонсон втратив багато ваги, чи це через цей фільм, ми про овації казали. І в мене з'явилась теорія, що інколи те, як ти відчуваєш себе одразу після фільму, особливо в так, на такій прем'єрі, де потрібні ці овації, це все може залежати від багатьох факторів. Наприклад, як закінчився фільм, на якій ноті, як ти себе відчував. Тобто фільм може бути загалом нормальним, типу на тверду п'ятірку, але через те, що він закінчився на ноті головний герой все життя намагався щось зробити і помер в кінці, чи навпаки здобув все, що він хотів, розплакався, mm-hmm.
Мгм.
і всі в залі такі: "О Боже, який класний фільм!" І типу, і через ці емоції ти стоїш і аплодуєш. Потім ти на великому екрані бачиш, як Дуейн Джонсон починає плакати від оплесків, і всі починають ще довше аплодувати. Наприклад, Бугонія, я впевнена, що він закінчиться на ноті, що всі будуть такі: "What the fuck just happened?"
Мгм, мгм.
Типу, як Poor Things, наприклад, да? Ти такий: що відбувається, що це за якийсь артхаус, як ви взагалі до такого додумались?
Да. Мгм.
І ти стоїш і такий: блін, ну, наче фільм цікавий, але що за херня? Тому, знаєш, шість хвилин. Ось в мене є відчуття, що цей фільм з Дуейн Джонсоном, це із розряду ми беремо, ми додаємо людину із тяжким дитинством, у якого всі помирають, помирає собака, у нього рак, але він перемагає всі труднощі. Знаєш, типу, мені здається, що це <laughs> щось в такому стилі.
Да, да, може бути. І, до речі, от про його схуднення, подивись на кадр із фільму, це явно не для фільму <laughs> він худнув, він набрав ваги для фільму, накачався, а потім використав якийсь Оземпік і схуд для прем'єри в Венеції.
Угу.